Володимир Біцак говорить, що знав усіх чотирьох. 7 березня Георгій Цедік, Олександр Бєлявський, Роман Кукленко та Євген Степаненко виїхали на завдання без зброї і без бойового досвіду, але з бажанням допомогти захисникам Сум.
Вони веселі хлопці були, це я вам кажу точно. А в житті буднично бізнесмени, робітники банка, бармени, тобі ж взагалі до військового справи нема коли ні жодного відношення. Брали квадрокоптер і їхали дивитися, де вражеська колона їхала, для того, щоб передати дані кудись далі військовим. На зустріч їм виїхав БТР російський, вони розвернулися, по ним почали гатити з БТРа. Вони вискочили з машин і по двом сторонам откосам полягали, ну, думали, що може якось там укритися, але росіяни підійшли їх і зверху розстріляли.
Російські військові розстріляли чотирьох беззбройних чоловіків неподалік села Нижня Сироватка, говорить боєць на псевдо Ніч. З усіх чотирьох краще за всіх він знав Євгена Степаненка.
Людина дуже позитивна, світла, дуже добра, дуже відзивчива. І, на жаль, ми за цієї війни, яку розв'язала ця мерзота ще 8 років тому, а зараз просто новий виток. Ми дійсно втрачаємо найкращих серед нас, людей, які могли б будувати Україну, досягати великих звершень, ростити дітей, виховувати справжніх патріотів. Ну, про всіх хлопців, що загинули, можна сказати, це дійсно були патріоти, найкращі люди міста Сум.